Вітаю! Студенти четвертого курсу Запорізького національного університету кафедри психологія провели профорієнтаційний тренінг для учнів дев'ятого класу, мета якого – допомогти підліткам усвідомити свої сильні сторони, побачити можливі професійні напрямки та спробувати себе у командних ролях. Під час заняття учні знайомились з такими командними ролями, як генератор ідей, організатор, виконавець, аналітик, підтримувач, презентатор. Вони визначали назву, концепцію, цільову аудиторію, дизайн і переваги свого продукту. Працювали в групах над власними проектами майбутнього та визначали свій внесок у команду і можливі професійні напрямки. Дев'ятикласники проявили активність, креативність і відповідальність. Такі тренінги допомагають їм краще зрозуміти себе та зробити перший крок до професійного самовизначення.